Гаразд, давайте почнемо. Перш за все, підготуйте своє робоче місце. Для безпеки відключіть акумулятор автомобіля, потім підніміть праву сторону вашої Škoda Octavia 2, зніміть колесо, потім підкрилок. Не забудьте злити охолоджувальну рідину, перш ніж почати. Повірте, якщо ви цього не зробите, буде безлад. Як тільки це зроблено, зніміть пластикові кришки двигуна, щоб дістатися до важливих деталей. Тепер про старий ремінь ГРМ. Позначте шківи маркером, ці позначки є вашим порятунком. Поверніть двигун у верхню мертву точку. Далі, послабте натягувач, зніміть старий ремінь і перевірте водяну помпу. Якщо вона тече або шумить, замініть її зараз, це вбереже вас від проблем у майбутньому. Час для нового комплекту. Встановіть свою нову водяну помпу, натягувачі та ремінь. Переконайтеся, що ремінь встановлено правильно, від колінчастого вала до розподільчого вала. Коли ви натягуєте ремінь, вирівняйте стрілку на натягувачі з позначкою, так ви знатимете, що все зроблено правильно. Перш ніж збирати все назад, прокрутіть двигун вручну на два повних оберти. Двічі перевірте мітки ГРМ, вони повинні збігатися. Якщо все добре, зберіть кришки, охолоджувальна рідина, акумулятор, все на місце. Запустіть двигун. Уважно послухайте, відсутність дивних звуків означає, що ви впоралися. Пам'ятайте, заміна ременя ГРМ – це велика відповідальність. Робіть це кожні 90 тисяч кілометрів або 6 років, залежно від того, що настане раніше. Використовуйте якісні комплекти ГРМ і завжди замінюйте водяну помпу одночасно для спокою. Натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити наступний технічний посібник для вашого автомобіля. А якщо вам потрібна допомога у виборі запчастин, перегляньте наш телеграм-канал. До зустрічі в наступному відео.